Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які сьогодні мали вийти о двадцять першій нуль нуль, як завжди, але не перезапускався стрім. Там же зібралася аудиторія, і Сергій Гончар, і пане Светур, модератор прямого стріму «Українські сокиряни», і Тетяна Тищенко. Зібралась така невеличка аудиторія людей, які вже чекали і писали в чаті повідомлення в стрімі, але я не міг перезапустити, перезапустити стрім. Але я людина вперта. З другої спроби чи з третьої я стрім перезапустив, і сьогодні ми будемо працювати, навіть якщо буде дуже маленька аудиторія, тому що, тому що традиція вечірнього стріму, прямих, прямого стріму «Українські сокиряни», тим більше приєднався до нас пане Светур, модератор наш прямого стріму «Українського сокиряна». Традиція є традиція. І отже, починаємо працювати. Традиційне прохання, підписка на YouTube канал Єгор Кравцов. Перегляди йдуть, підписок практично дуже мало. І ще більш традиційне прохання. Я завжди низько кланяюсь отак людям, які допомагають донатами. На превеликий жаль, я завжди говорю правду і констатую. Я завжди викладаюсь на е, вечірніх стрімах о двадцять першій нуль нуль на двісті процентів, не на сто, на двісті. двадцять п'ять хвилин, двадцять шість, двадцять сім, тридцять хвилин. Менше двадцяти трьох, двадцяти чотирьох хвилин стрімів немає. На превеликий жаль, донатів дуже мало. Я розумію, я розумію, в якому становищі знаходяться зараз українці, але ви зрозумієте і мене. дев'яносто вісім процентів ЗМІ в Україні, блогерів в Україні фінансуються або чорношляпами, або людьми Сороса з Америки. І ті, і другі не бажають нічого гарного Україні. Тому, тому фактично YouTube канал Єгор Кравцов і прямий стрім «Українські сокиряни» – це єдиний YouTube канал і прямий стрім вечірній, незалежний, український, в західній частині України. Як це не парадоксально звучить. Тому дуже прохання, підтримуйте хто скільки може. Ну і зібралась гарна аудиторія. Віталій Литовченко, а, так, пан Ніхто Нікак, Тетяна Тищенко, рідна дорога, пані Тамара Тамара, фанатка YouTube каналу Єгор Кравцов, давненько не був радий, Наталія Фест і рідна дорога Люба Яремчук. Отже, рідні дорогі друзі в чаті, всі мої, давайте і друзі, <laughs> Друзі по той бік екрану, скажімо так, давайте будемо працювати. Що у нас сьогодні? Верховна Рада гонить Т Ц К на фронт. Верховна Рада гонить Т Ц К на фронт. Роздають інтерв'ю щедро, щедро. Ну вибори ж на носі, так? І Верховній Раді потрібно показати, що вони ж за простого українця отаку рубаху снимуть з себя, вибачте, по-російськи, да? Е, рубашку з себе знімуть по-українськи, так? Вони не бачили, Верховна Рада, як три роки ТЦКшники вбивали, гвалтували, калічили українців, викрадали. Не бачили, а зараз прокинулися. І кричать ні бусифікації. Е, депутат Мазурашу летить в Кам'янець-Подільський, е, де викрадають е, е, викладача вишу, прямо біля порога навчального закладу. Намагаються його повернути додому. Але Т Ц К показало депутату Мазурашу отакий його жест. І депутат Мазурашу сказав, да це ж сатрапи, да це ж ТЦКшники звірі. Да? Коротше кажучи, всі грають в доброту, три роки вони нічого не бачили, а зараз вибори, і всі прокинулися. Ну і одна депутатка сьогодні, забув її фамілію, та й і ніколи би її не знав. Вона сказала, дві третини ТЦКшників можна взяти і послати на фронт. Одна третина там ті, хто воював, покалічені. Добре. А дві третини ж здорових бугаїв, вона сказала, чого вони по тилах ходять? Що вони шукають? На фронт треба зупиняти росіян. Її підтримало дуже багато депутатів. Коротше кажучи, іде гра в доброго поліцейського і поганого поліцейського. Депутати ж розуміють, що кого ненавидять більше всього українці. Правильно, перший номер Т Ц К, друге поліція. І що депутати? Вони розіграють карту ТЦКшників. Давай все звалим на ТЦКшників, вони сатрапи, вони такі-сякі, і, коротше, на фронт їх, на фронт. Ну, що я скажу? Я скажу, усі головаті рівні. І депутати, і чиновники, і ТЦКшники, і інші, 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 інші. Да? Їхня мета яка? Дуже проста. Простого українця погнати на нуль. Все, самим залишитися в тилу. І те, що вони один одного іноді шпиняють, хапають за барки, кричать, це вистава розрахована що? Розрахована на простих, простодушних українців. Все, рідні дорогі. Так що от така, як отакий, як би кажучи, такий початок у нас стріму, да? Заяв депутатів Верховної Ради про Т Ц К. Ну, а у нас є Іван Гаврилюк, це вже серйозний чоловік.
Замміністра оборони України, який сказав, що починається скоро нова реформа Т Ц К. Ну, ми знаємо, скільки реформ в Україні, да? Скільки хотіли реформувати Т Ц К. Ну, тепер вже Гаврилюк б'є себе в груди, божиться, що Т Ц К не буде займатися мобілізацією. А питання хто? Ну, а дивіться, Т Ц К тепер буде виконувати три функції. Соціальна функція, функція обліку е, мобілізованих призовників, і третя функція – це підготовка, е, значить, населення України до проходження військової служби. Все. А хто буде займатися е, мобілізацією? І тут Іван Гаврилюк робить спробу перекинути з хворої голови на здорову. Він, значить, каже, що мобілізацією буде займатися е, поліція і, міс, і, і місцеві влади. <laughs> Ну, ну от думайтесь, поліція, вона ж охороняє громадський порядок, вона розкриває злочини, вона забезпечує безпеку українських громадян. На неї вішають ще що? Вішають мобілізацію. Так вона вже ж бере участь в мобілізації. Хто допомагає тягнути до буса е, ТЦКшникам людей? Поліцаї. Хто розшукує СЗЧшників? У поліцаїв столи забиті отакими папками з С З Ч. Масово тікають хлопці з фронту. Поліцаї ходять по хатам і ловлять СЗЧшників. Коротше кажучи, їм це треба. Да? Самі поліцаї кажуть, воно ж нам не треба. ТЦКшники сплавлюють на нас свою роботу. Да? Ну, про місцеву владу я взагалі не кажу. Місцеві влади, вони що зараз роблять? Вони грабують Україну, як в останні часи. Да? Пам'ятаєте, реформа самоврядування, да? Яку що очолив Сеня Кролик, Зьома мій, Арсеній Петрович Яценюк, Сеня Кролик. Да? Я зразу зрозумів, що тоді, заявивши після Майдану, що буде реформа місцевого самоврядування, що чиновники повинні отримувати тисячу-дві доларів, я зрозумів, кидалово. Знову нас кинули після Майдана. Ну, але що толку? Чиновників місцевого самоврядування в Україні десь під сімсот тисяч. Вони грабують кожен день Україну, як в останні часи. Все. Їм потрібна та мобілізація. Потрібна, тому що чиновники на мобілізації заробили. Чиновники, депутати разом з місцевими правоохоронцями, лікарями МСЕКів заробили мільйони баксів, що на мобілізації. Але ловити людей по вулицях і тягнути на вірьовці в Т Ц К вони не будуть. Коротше кажучи, хто ж буде мобілізований? Іван Гаврилюк так і не сказав.
На мою суб'єктивну думку українського журналіста, заява Івана Гаврилюка, Гаврилюка за міністра оборони України – це просто, вибачте, понти. Ну от я вибачаюсь, не хочу Гаврилюка ображати, але це понти. Реформа Т Ц К. Ну яка реформа? Воювати ж комусь потрібно. І є жорстокий вибір для ТЦКшника поліцая. Або ти вдень даш план, або ти вдень скільки-то чоловік притягнеш на вірьовці в Т Ц К, або підеш сам на фронт. У них вибір дуже простий, жорстокий війна. Тому, тому закінчується НАУ. На мою думку, ця реформа Т Ц К закінчиться, як всі реформи Т Ц К, холостим пострілом вгору. Тому що, тому що ловити кого, комусь треба. Ловити когось треба. Хто буде ловити? Ті ж самі Т Ц К і поліцаї. Кого будуть ловити? Нас, простих українців. Крапка. От і вся реформа. Це моя, підкреслюю, суб'єктивна думка українського журналіста. Ну і Сережа Ягодзінський є. Я колись його критикував, а люди писали, ну чого ти критикуєш, ти хто такий? Сережа професор, він київський професор, він на телебаченні е, зависає. Так от, учора Сережа Ягодзінський, до речі, я звертаюсь до його підписників, до його прихильників. Подивіться на Сережу Ягодзінського. Він худенький, має кілограм сорок дев'ять. В шапці на коньках, якщо не сорок сім. Якщо ви, шановні підписники е, Сергія Ягодзінського, його любите, шануєте, пришліть йому з села, з села хоч трохи сала. Сала, домашньої ковбаси, якогось м'язка, да? Тому що людина в Києві не доїдає. Київ місто дороге, він як професор отримує небагато, хабарі не бере, бо чесний, по ньому видно. Тому підгодуйте його. Але Сережа вчора виклав відео: в Мюнхені вирішиться доля України. І на початку відео, млосно закотивши очі, сказав, що на Мюнхенській конференції, яка відбудеться на цій неділі, вирішиться доля України. А в мене питання, а що вона має вирішуватися? От хтось, не знаю, там сказали, не сказали, прокоментували Сережі. А чому доля України має вирішитися на Мюнхенській конференції? Пам'ятаєте, колись в тридцять дев'ятому році, чи в якому, чи в тридцять восьмому році, да, в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому, боюсь помилитися, у Мюнхені відбулася конференція Гітлер, Даладьє і Чемберлен.
Гітлер, Даладьє, Чемберлен, да? Е, значить, президенти Франції і е, Англії. А вони ділили Європу. Тоді от Гітлер, Даладьє, Чемберлен, президенти, значить, президенти Франції, е, Англії і Гітлер як рейхсканцлер Німеччини поділили Європу. Так, поділили Європу. Чим це закінчилось? Правильно, Другою світовою війною. Закінчилось тим, що Гітлер схавав Францію, схавав Польщу, схавав всю Європу. І тільки чудо врятувало Англію, що Гітлер відмінив операцію «Морський лев» по захопленню е, Англії. Ну так історія зараз повторюється на колу, по колу. До речі, внаслідок цього розділу Європи, внаслідок таємного пакту е, Молотова-Ріббентропа, договорняка е, Німеччини з Радянським Союзом, до Радянського Союзу відійшла Північна Бессарабія разом з західними, з західноукраїнськими землями. Коротше, я вам скажу, історія повторюється по колу, і я боюсь, що е, в Мюнхені вирішать долю України без нас. Так вони і вирішать без нас. Хто ми такі? Я сьогодні виклав відео, в якому сказав прямо, що е, да, тридцять, тридцять восьмий рік, так, я ж сказав, помилився, тридцять дев'ятий, тридцять восьмий рік, в тридцять дев'ятому Перша світова вже почалась. Так от, дякую, пане Сергій Гончар. Так от, до чого я веду? Доля України вирішується без нас однозначно. Долю України можуть вирішити Трамп і Путін. Просто. Без нас. Долю України можуть вирішити в Мюнхені без нас. Захочуть, Україну розділять на лівобережну, правобережну по Дніпру. Так, частину Росії, Румунії, Польщі і Угорщині е, теж їхні території, на які вони зазіхають уже мільйон років. Да? Тим більше в Угорщині, в Будапешті відбувся марш правих угорських націоналістів, де вони скандували «Закарпаття, угорська земля». І дуже багато націоналістів е, на е, рукавах начепили нашивки Вагнера. Да? Вагнера. Із нашивками Вагнера, е, російської приватної компанії найманих вбивць, вони йшли по центру Будапешта. І заголовки газет «Вагнера йдуть, <clears throat> Вагнера йдуть по Європі». Коротше кажучи, знаєте, страшна буде конференція. Я не буду млосно закочувати очі, як Сережа Ядзінський, і завивати. Я мужчина, я майданівець, я офіцер запасу Збройних сил України. Я підтримую людей, які сказали одну річ. Нам потрібно готуватися до війни. Нам потрібно готуватися до того, що Україну можуть розділити. Розділити на правий, лівий берег, можуть віддати Чернівецьку область, частину Одеської Румунії, Молдову теж можуть віддати Румунії, і румунські війська зайдуть на Буковину, Північну Бесарабію, угорські війська зайдуть в Закарпаття, поляки посунуть на Львів. Нам потрібно готуватися до партизанської боротьби, нам потрібно готуватися воювати до кінця. Хто, звичайно, захоче. Я знаю, що зараз будуть коментарі, ти хочеш – воюй. Так я буду воювати, якби ж ці старечі руки, да, хворі, дали хоч автомат. Розумієте, я не надіюсь ні на Мюнхен, я не надіюсь ні на переговори Трампа з Путіним, тому що нас обманють, нас околпачуть. Нас уже використали як щит Європи від рашистсько-монгольських орд. Ми стікаємо кров'ю і ми слабіємо. А ослабівшу державу можуть розірвати на шматки. Ніхто з нами панькатись не буде. Це історія, а історія жорстока річ. Ну, от такий, такий, такий у мене сьогоднішній стрім. Ну, а що буде в Мюнхені, як каже, млосно закочуючи очі Сірожа Ядзінський, буде вирішуватися там доля України, чи все-таки Україна ще скаже своє слово і українці скажуть своє слово. Ми побачимо, не буду забігати вперед, я відпрацював сімнадцять хвилин. Низький уклін і прохання допомагайте, дорогі українці, донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Один з небагатьох ютуб-каналів України і один в західній частині України, який говорить правду. Ютуб-канал Егор Кравцов, ваш покірний слуга Ігор Швець, прямий стрім Українські сокиряни. Дякую друзям з чату, дякую пану Светуру за роботу. Чат буду читати, аналізувати. Дякую, друзі, всі, хто дивився. Спокійної, гарної ночі усім нам. Хай Бог береже Україну, хлопців на фронті і нас грішних. Амінь. Дякую вам, рідні.